Чи знали ви, що перша в Україні дитяча мультиплікаційна студія була заснована на Дніпропетровщині, а цьогоріч відзначила свій 50-річний ювілей? Мова йде про кіностудію «Веснянка» у Дніпрі, де сьогодні працює 76 гуртків, які відвідують понад 800 вихованців з усієї області. А кінофонд студії налічує близько 1000 мультиплікаційних фільмів, які створюють діти разом зі своїми викладачами та наставниками. Матеріалом про роботу унікальної студії, яка вивчає майбутніх митців кіно та тележурналістики, з нами поділилися колеги із Дніпра.
Експериментальна мультистудія «Веснянка» була заснована у 1973 році на базі фотокінолабораторії обласної станції юних техніків і стала першою анімаційною студією в Україні. Нині вона підпорядковується Департаменту освіти і науки Дніпропетровської обласної адміністрації. У 10 різних гуртках займаються діти від 6 до 18 років. У студії зазначають, що там через створення ігрових та анімаційних фільмів діти формують власний світогляд та визначають своє місце у творчості.
Кіноцентр «Веснянка» працює основа дитяча анімація, ігрове кіно, документальне кіно. У нас є гуртки юних журналістів, у нас є театральні гуртки. Но основа це кіно, яке показується на фестивалях від Золотої веснянки, яку ми проводимо щорічно, обласний фестиваль, Дніпровські погостини, всеукраїнські і міжнародні фестивалі.
Дуже багато конкурсів. Якщо б я вам принесла зараз таблицю участі, то вона була б листів на 5, де наш кіноцентр приймає участь. Так що у нас дуже багато конкурсів, ну мінімум 8-9. І наші фільми, наші анімації, також дуже приємно, що наші ігрові фільми займають призові міста.
Загальний призовий фонд «Веснянки» налічує близько 2000 нагород, серед яких 30 гран-прі і більше 200 нагород міжнародних фестивалів і конкурсів. Протягом минулого року вихованці «Веснянки» взяли участь у 15 фестивалях і конкурсах, надіславши 63 фільми і отримавши 83 нагороди. Особливо пишаються тут сріблом з «Юніка 2023» міжнародного щорічного кінофестивалю, який проводили в Італії. А ще тут широкий простір творчого розвитку та навчання.
Тут у вас є різні можливості. Якщо ти хочеш бути аніматором, спробуй себе аніматором. Якщо ти хочеш бути відеооператором або фотографом, або навчатися у сфері монтажу, або навчатися, спробувати себе як актор саме, або як режисер. Мабуть, у тебе є якась тема, якою ти хочеш поділитися з публікою, з людьми. Усі хлопці та дівчата тобі у цьому допоможуть тут.
У цих дітей щось відкривається, вони почувають себе талановіше, якісь вони вміють мислити, щось створювати. І коли дитина відчуває себе інакше, чим у школі, інакше, чим вдома, інакше, чим на вулиці, вона себе розкриває, мабуть, це головне у мене як у педагога. Я стикаюся з тим енергією, котрі діти дають, і сама стала помічати, що я інакше становлюся в цей момент, коли ми щось репетируємо, у нас щось виходить.
З 2021 року мультстудія «Веснянка» носить звання «Народний художній колектив». Її історія та робота над новими фільмами триває. Більше про роботу «Веснянки» та гуртки можна дізнатися на сайті закладу. Хто зна, можливо, саме це шукає ваша дитина.